Грамота. Добрий день.
Іграшки збирайте, діти, домовляємось не шуміти. В гості Пінокіо йде, казку він до нас веде.
Так, нам сьогодні приніс казку Пінокіо, яка називається «Про слова і звуки». Давайте послухаємо.
Чи далеко, чи то близько, високо, а може низько, є на світі дивина, це країна чарівна. В ній живуть слова і звуки, крапки, коми, знаки, букви, але сонячної днини виникла там плутанина. Тверді приголосні звуки посміялися з м'яких. Не потрібні ви у мові, зайві ви і помилкові. М'які звуки зажурилися, і слова змінилися. Звукам ви допоможіть, їх важливість поясніть.
Давайте спробуємо замінити м'які звуки в словах на тверді. Слово лінь заміняємо звуки, виходить слово лин. Кіт, кит, ліс, лис, кінь, кин, день, ден. Так, що ж ми з вами бачимо? Ми бачимо, що коли ми міняємо з вами м'які звуки на тверді, то значення слова змінюється. А в деяких словах зовсім немає значення, таких як кин, ден, таких слів немає. Ну що ж, радувала ока нам небесна синь. А тепер на річці ловить рибу син. Сонячної днини повзла за нами тінь. А в городі знов з'явився тин. Тин – це такий паркан з переплетеного гілля. Стояв при дорозі новенький гарний дім. Та тепер з труби валить чорний Дим. На березі моря лежала сіра галька. Тепер це не каміння, а сіра пташка галка. Виткала бабуся дуже файний ліжник. Файний, що це таке файний? Гарний, красивий. А ліжник – це така ковдра вовняна, домоткана. Та на його місці опинився лижник. Давайте подивимося ще раз, як змінилися наші слова, коли ми замінювали м'який звук на твердий. Си, син, ці, тин, дім, дим, галька, галка, ліжник, лижник. Добре. <clears throat> Наступна гра.
Пінокіо послухав казку, ваші міркування і зажурився. Він не знає, як розсадити тварин, адже на автомобілях є якісь позначки.
Давайте розкажемо Піноккіо, що означають ці позначки. Ось на червоному автомобілі що означають ці позначки? Голосний звук. На синьому автомобілі. Твердий приголосний звук. На зеленому. М'який приголосний звук.
Допоможіть тваринам зайняти місця в автомобілях відповідно до першого звука, з якого починається назва цих тварин.
Ну що ж, давайте допоможемо Пінокіо розсадити всіх тварин по автомобілям. І так, білка починається з якого звука? Бі, м'якого бі. Так, садимо її у зелений автомобіль. Олень починається на О. О, який це звук? Голосний. Так, до червоного автомобіля йде олень. Індик. Так, починається на І. Теж до червоного автомобіля йде індик. Кіт. Починається з м'якого приголосного звука. Так, до зеленого автомобіля. Тигр. Перший звук Т. Це твердий приголосний звук. До синього автомобіля. Ведмідь. Перший звук В. Так, до синього автомобіля. Молодці.
Пінокіо хоче грати, речення нові складати.
Що ж, навчимо Пінокіо складати речення зі словами-помічниками А, У, І. Перше речення у нас таке. Слон великий, а мишка маленька. Що ми в кінці речення ставимо? Крапку, тому що речення закінчилось. Так, яке у нас перше слово в цьому реченні? Слон. А яке слово помічник? А. Давайте прочитаємо це речення разом. Слон великий, а мишка маленька. Тепер вам завдання придумати своє речення зі словом-помічником А. Добре, наступне речення у нас таке. Червона сукня у Оленки. В кінці ставимо крапку. Яке у нас тут слово помічник? У, вірно. Давайте прочитаємо це речення разом. Червона сукня у Оленки. Тепер вам завдання придумати своє речення зі словом-помічником У. Наступне речення у нас таке. Мама купила цукерки і мандарини. В кінці ставимо крапку. Речення закінчилось. Яке у нас тут слово помічник? І. А скільки всього тут слів в цьому реченні? Так, 5 слів. Давайте прочитаємо разом це речення. Мама купила цукерки і мандарини. Тепер придумайте своє речення зі словом-помічником і. Добре.
Пінокіо нас чекає і на фішки поглядає. Хоче вас він попросити звуковий аналіз слів зробити.
Що ж, допоможемо виправити Пінокіо помилки. І так, перше слово у нас око. Який перший звук у цьому слові? О, що ми ставимо? Червоний кружечок. Другий О, К. К. Що ми ставимо? Синю рисочку. Третій звук око.
О. Ставимо червоний кружечок. Яку ж помилку допустив наш Пінокіо? Так, треба замість двох рисочок поставити одну синю рисочку. Це твердий приголосний звук. Молодці, наш Пінокіо задоволений. Добре, наступне слово ніж. Який перший звук в слові ніж? Н. Що ми ставимо? Дві рисочки. Другий звук який у нас? Ні. І. Що ми ставимо? Червоний кружечок. І останній ні, ж. Ж. Так, це у нас твердий приголосний звук. Які ж у нас помилки зробив Пінокіо? Так, замість другого звука треба поставити червоний кружечок, а на останній у нас твердий приголосний. Добре, молодці, наш Пінокіо задоволений. І наступне слово кінь. Який перший звук в цьому слові? Кі. Що ставимо? Дві рисочки. Другий кі. І співає. Що ми ставимо? Кружечок. І в кінці кі, н, н. Так, це м'який приголосний. Ставимо дві рисочки. Яку ж помилку допустив наш Пінокіо? Так, замість твердого приголосного треба поставити дві рисочки. Це м'який в кінці звук. Наш Пінокіо задоволений. Він все зрозумів. Добре.
Пінокіо хоче знов пограти з вами. Гра називається «Опиши предмет». Пінокіо буде показувати предмет, а ви називайте його ознаки.
Добре, перший предмет у нас квіти. Вони які? Барвисті, пишні, великі, строкатні, різнокольорові. Так? Далі, огірок який? Зелений, довгастий, свіжий, хрумкий. Морозиво яке? Холодне, смачне, біле, солодке. Мама яка? Добра, рідна, лагідна, дорога, мила. Курча яке?
Маленьке, жовте, пухнасте, м'ягеньке, так?
Послухайте слова і здогадайтеся, про кого йдеться.
Так, що це у нас, дітки? Свіжа, соковита, червона. Так, це малина. Боязка, сіра, маленька. Що це? Так, мишка. Пухнаста, зелена, колюча. Так, це у нас ялинка. А тепер давайте порахуємо склади в цих словах. В слові малина скільки складів? Ма, ли, на. Так, вірно, три склади. В слові ялинка. Я, лин, ка. Так, вірно, теж три склади. В слові мишка. Мишка. Так, вірно, два склади. Добре. І останнє завдання: допоможемо нашому Пінокіо розгадати ребус. Це те, що потрібно Пінокіо, щоб піти до школи. Що ж це таке? Так, як ви гадаєте, як ми будемо розгадувати ребус? Так, треба розкласти літери по порядку. Ось перша літера у нас яка буде? Б, друга У, третя К, четверта В, п'ята А і остання шоста Р. Яке це у нас слово вийшло? Буквар. Ось що потрібно нашому Пінокіо до школи. Буквар. Так, треба вчитися, читати і знати всі літери. Все, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону.
Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. О, добре. Чи сподобалось вам гратися з веселим Пінокіо? Чого він навчився, як ви гадаєте? І що вам сподобалось найбільше на занятті? Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!